Та перевівся після поранення, оцього все. Ну, люди не хочуть це чути. Військкомати займаються ще й похованням, доставкою тіл загиблих, похованням, і це найтяжче. Ну, люди вже впізнають тебе, що ти там ходиш по вулицях і повістки роздаєш. А потім мусиш на похороні ще й, ну, сім'ї загиблого вручати прапор. І люди дивляться на тебе як на якогось ворога.
І ви оце цілими днями стоїте, на вас оце вихлопні гази.
Так. Плюють спину.
Та ну.
Так, кажуть, чому не в пакеті, чому повернувся. А покажіть мені документи, що у нас в країні війна, у нас немає війни, все тому подібне. Такого наслухаєшся. І проклинають, і все, що хочеш. Прям обличчя каже, я тебе проклинаю. Ну, за місяць вже звик. Я навіть на другий день думав написати рапорт назад на бойові, бо там якось спокійніше було.
І часик.